Наш принцип свобода. Українському підтримка, українському, всьому українському підтримка, решті свобода. І насправді, от дивіться, українці в світі, куди б вони не потрапили, якщо вони потрапляють в нормальні умови, одразу показують приклад, ну, просто вибухового росту ефективності, там, креативності, таланту, бізнес-таланту, наукових таланту, будь-яких. І лише в Україні, сучасній Україні, українці занедбані, нещасні, розірвані і так далі. Питання в українцях, генетичних вадах української культури? Ні. Питання в умовах, в яких ми знаходимося. Чому українці в Сполучених Штатах, в Силіконовій долині, в гарних умовах видають такі, що світ ахає, а в Україні не можуть? Тому що в Силіконовій долині просто кращі умови. Треба зробити найкращі умови в Україні, і ми подивимося, на що здатний український народ. Це буде вибух. Це буде зародження нового світу, нової цивілізації. Всі ахнуть, коли побачать, що може українці. Но мій народ, український нарід тримають в чорному тілі.